Друзі, всім привіт. Да, це я. Це Демчик. В общем, я що подумав, <clears throat> назрівається контент. І я от думаю, наверное, возвращаться надо. Багато хто коментарі читав ваші, писав, що возвращайся, возвращайся, де ти там, де пропав, Демчик, де пропав. Ось все, я, пацани. Бачите? На манчику работаю. Будем снимать, наверное, потихоньку, там время от времени, по настроению, думаю, будем снимать. Сейчас таки вам влог выложу, то ви, наверное, і забули вже за мене. Що? Відколи я то бросив, то все діло знімати, нічого нового не було. Ну, там, то, що хто там TikTok мій дивився, я там на комбайні поработав в цьому году. Це мені так сьогодні повезло мені в цьому році. Якийсь опыт получив на комбайні, на класі, на маніці вже, який я вже другий рік. А там дальше, ой, там дальше интересно будет. Ну, дай Бог, доживемо до того часу і побачимо там. Такий контент буде, ребята. Я хочу, щоб ви написали в коментарях, може, у когось якісь догадки є. Щось. То, їдемо з Одеси зараз. Вигружався на Бруклін в Києві. Ось таке робиться, твориться з цими портами, з цими обстрілами, блин. Вообще просто. То возимо потихеньку то на Бруклін, Київ через Євротермінал, то через Вапняну їздили. А так по-різному. Манчик ТГ С 460, кар'єрник. Я потім ставлю фоточку, може, хто не бачив. Їду зараз в Миколаїв. Да, в общем, що я казати. Напишіть коментарі, як на вашу думку, що може там буде весною, що за контент. Десь весна, літо, плюс-мінус. З обновок у нас там, що з наших обновок було? Культро ви бачили, я знімав хоршовський. Сівалка Маестро купили, да, 24 на 50. Це що нове з нового.
А і все. А там дальше обновочки будуть. Ай-яй-яй-яй. Ну, короче, ви, чесно сказати, люди будуть і в шокі. Те, що мають купити. Ну, це ще так ще. Вилами по воді, як то кажуть. Ну, думаю, куплять. Їдемо додому, зараз заїдемо в кофійку бахнемо. Якогось, може, хот-дога. Покажу вам манчик. Він, конечно, грязненький, но... Ну нічого, погоди такі. Це вже наше красне. Зараз ми де-то парканемося. Де? Отут. Да, не хочу я далеко ходить. Зараз ми отут усе чеканемося. Вот так. Красиво. Сейчас мы, наверное, ще назад сдам. А, для культурщины. Вот так. Все, пойдет. Ідемо, п'ємо каву чи чайок і їмо хот-дог. Блатные на мерседесах ездят. И все. И едем дальше. Ще наш клієнт. І все, мій замазурка. Трошки замазав. Ще один наш колега. П'єм чайок, їм хот-дог. Що там? Ти теж хочеш? А? Так, друзі, я вже в Миколаєві. Вже темна ніч, скільки годин? 16:50. Їду зараз додому. Зараз машинку поставлю на стоянки. І піду додому. А завтра буде завтра. Завтра поїдемо трактора заберемо з ремонту. Два Джон Діра. Вам все покажу. Добре, друзяки. Я думаю, ви раді були мене сьогодні побачити.
Ще трошки буду пробувати повертатися по можливості там, кое-як. То буду возвращатися трошки. Знімати контентик якийсь то. Якщо буде щось цікаве, то буду знімати. Добре. Добре. Будьте здорові. Це, друзі, що я ще хотів вам доповнити до цього відео. Сьогодні 25 число. З Різдвом вас всіх, друзі, колеги. Будьте здорові, не хворійте, вдівайтесь тепло, вже морози воно на вулиці, снігу ще немає. З наступаючим Новим роком. Дай Бог, може, закінчиться скоро це вже все дурдом цей. І буде у нас вже мирне небо над головою. І почнемо жити по-другому. Все добре, друзі. Завтра буде інший день. Будемо жити по-іншому. Друзі, добрий ранок. Другий день у нас. Гріємо машинку. Мінус 6. Їдемо на бригаду. А потім їдемо в Лантех. Лантех. І забираємо наших два дракона. 345 і 335 трактора з ремонту. Вони у нас були на обслуговуванні. Автономка щось видергується, блін. Не знаю почему. Чи замерзає, блін. Мінус 8 сьогодні було і не запускається щось. Добре, друзі. Вам гарного дня, гарного перегляду. Продовжуємо. Друзі, еле ми їх завели, блін. Це, звісно, це все поприбирати треба, все грязно. Вон там воно ще стоїть 335, потім заберемо. Будемо їхати потихеньку. Мінус 8, коробка мінус 9, двигатель мінус 9, на вулиці мінус 8. Пиздец. Солярка ще літня. Парафіниться.
Вот так плавненько рушає. Зробили. Тепер будемо їхати їх гнати додому. Зараз вам виїду, вже розкажу, що робили. Поїхали. Що робили по трактору? Передок щось там ламбічили, рычаги, салінблоки, шарові. Один кардан поміняли, бачу. Передній мост, тому що стружка була, робили. І форсунки щось там перевіряли. І все, це весь такий капітальний ремонтик, типа. А в тому 335-му зразу скажу, бо в мене сідає батарея, блін. В 335-му там багато чого робили. Там другий тракторист працює на ньому, що він там заказував, я не знаю, ну роботи було більше, ніж у мене. Скільки вже моточасов? 7 7745. Ну, такой. Солярка летняя, блин. 8 минус 8 в отстойнику парафинчик. Ну, завівся, конечно, туговато, пиздец. Ну, завели, слава Богу. Той 335, конечно, він завівся бодріше. Якось так. Раз, два і завівся. Гонимо ми їх додому. На бригаду не гонимо. Трактора всі такі ми забираємо по домам. Самі розумієте, чому. Що вам, гарного вам дня. Я на цьому буду заканчувати. Скажу, батарея сідає, айфон мороз. <laughs> Блін, я ще трошки приболів, голос такий писклявий, бля. Надо лечиться. Скоро Новый год. Всех с наступающим, друзья. У нас буде отпуск трошки. Все, друзі. Будьте здорові, не болійте. Вже трошки заскучав вже за цими тракторами. Сопровождаючий їде. Артемка. Зараз ми загонимо до батьків, потім поїдемо в Лантех, ще один заберемо. Випускний листочок. Посіви, бачите, морозики дали, трошки прив'яли вже.
Що можна сказати? No comment вообще просто. Замескала солярка. Це їхав, їхав і все. Це все, що <laughs> проїхав. Ай, бля. Весело вообще. Надо було присадки, наверное, якісь добавлять, щоб не замерзло. Поснімав фільтра, вони пусті. Включаю зажигання, воно даже тут не качає. А не качає що, наверное, потому що позамерзали. В насосиках, наверное. Трубки, хуюбки, наверное. Хотя закольцевав, ось пішов напряму, дув воздухом в бак, ну, соляра не тече. Це десь тут, наверное, замескало воно, блядь. Погода просто шепче. А трактор завести не можемо. Сніг іде. Ай, блядь. Друзі, роботу виконували професіонали. Не повторюйте це більше.